Представлено на каналі Ті Ві Ай. Да? Ми порахували, що тільки на парковках місто Київ втрачає майже шістсот мільйонів гривень. Якби ці гроші йшли не в кишеню конкретних чиновників, а в бюджет, ми би за кілька місяців мали би всі паркові автомати. Те саме стосується е, ще одного гарного підпри-, комунального підприємства, яке вивозить сміття. Там так само непрозоро грається на кубометрах і так само гроші витрач-, крадуться. Наступне – мафи. Мафи – це річ з одного боку потрібна, да, я сам користуюсь, коли виходжу і купляю молоко швидко. А з іншого, вони виникають як гриби після дощу на зелених зонах, на парковках і ні пройти, ні проїхати. Тут є, в чому проблема? По-перше, немає зональності, де ці мафи мають стояти. І якби це зробити, да, незаконних мафів було б менше. І друге, їх потрібно узаконити. Кожен узаконений маф – це, по-перше, двадцять п'ять тисяч гривень податків до міського бюджету. Простий перерахунок показує, що ми втрачаємо два з половиною мільярда гривень на незаконних мафах, які не узаконені. Тому узаконити. Більше того, узаконений маф – це пит-, зразу починається питання благоустрою, він його робить красивим, ставить урну для сміття, вивозить гарно, чисто, цивільно. І окрім того, він виконує ще ті норми, які стосуються там продажі алкоголя, е, продажі, м, сигарет, да, там, біля шкіл тощо. І там не буде більше, там, як отут на Руденка в нас стоїть МАФ, де знаходяться гральні автомати, ми розуміємо, що це. Це треба присікати. Третій, якщо ми говоримо про рішення, яке я буду ініціювати і будемо приймати, це так само повернення земельного податку в наш міський бюджет. Це ще додатково одинадцять мільярдів. Загалом тільки ці три рішення вернуть в бюджет порядка п'ятнадцяти мільярдів гривень і більше. Якщо ми наповнимо бюджет і будемо його правильно контролювати, це все вернеться на утеплення наших будинків, на якісне, на обладнання в школи, на збільшення соціальних видатків. І дуже важливе питання в контролі. Ви знаєте, що кожен кандидат в депутати, починаючи з дев'яносто восьмого року, всім нам обіцяє вирішити питання Бортницької станції Айрат. Правда? Всі обіцяють і ніхто не робить, правда? Питання в іншому. Е, є, е, двічі обирався депутатом районної ради тут по сусідньому мікрорайону і ніколи цього не обіцяв, бо знав, що зробити неможливо. Два тижні тому, мабуть, знаєте, уряд України та Японії підписали угоду на одинадцять мільярдів гривень щодо виділення цільових грошей на реконструкцію станції Араці. Знаєте, так? Тепер ключовий момент – зробити такий громадський контроль, щоб ці гроші не розікрали. Дуже просто.
За останні чотири роки вернув п'ять мільярдів гривень в державний бюджет. Абсолютно знаю, як цей контроль можна зробити, використовуючи закон про доступ до інформації, оновлений закон про державні закупівлі, який ми в тому числі писали в комітеті Чумака. Це все можна зробити. І у мене є план чіткий, ми говоримо про створення громадської організації нашого мікрорайону масиву, де ми живемо, і створення щоденного контролю за цими коштами. Це можна зробити і вперше зробити. І ми вперше задихуємо вільно. Да? Я, я разом з вами. І...
Людину і вашого батька. Я дуже вас поважаю. Але таке в мене питання від жителів нашого району. Ми з вами тут живемо вже багато років. Скажіть, будь ласка, через скільки років ЖЕК повинен зробити в під'їзді ремонт?
Дякую вам за ваше запитання. Отже, прозвучало питання щодо ремонту в під'їздах. Ви який під'їзд ви маєте на увазі? Чи, чи взагалі під'їзди?
Мішуги, Мішуги три, четвертий під'їзд.
Мішу, Мішуги три, четвертий під'їзд. Тобто запитання щодо планового ремонту від ЖЕКу в під'їзді по вулиці Мішуги.
Дякую за запитання. Передбачено кілька е, алгоритмів, як, як ремонтуються парадні. Є ремонти косметичні і планові. Відповідно, три, п'ять і десять років. Це не виконується. І аргументи у ЖЕКа, як правило, завжди одні. Немає грошей. Я вам у своєму виступі показав, яким чином місто Київ кожен рік втрачає одинадцять мільярдів гривень, які ми можемо зараз вернути в бюджет. Ремонт одного парадного в середньому коштує від п'ятдесяти тисяч гривень, залежить від того, що туди, ну, які компоненти туди входять. Відповідно, якщо ми ці гроші вернемо в бюджет і він наповниться, ми це зможемо зробити. Більше того, депутати міської ради, вони мають інші можливості, щоб ці гроші перенаправляти на округи, на свої, щоб там працювати. Там, де я був депутатом два скликання, з дві тисячі другого по дві тисячі десятого, завжди всі парадні були поремонтовані, все було чисто і гарно. Тому давайте ми це почнемо робити. Я на, на тому масиві не був депутатом, але якщо ви проголосуєте, будемо робити, ремонтувати, працювати. Але це, звичайно, буде невеличкий певний крок.
На додану вартість. Раньше мы, ну как, его ввели, якобы думали, может быть, это в бюджет деньги идут. Оказывается, не в бюджет, а по этому предпринимателям. Они платят, потом им возвращаются. И никто с этим не борется. Второй вопрос. С ваучерами с этими тоже нас обманули, тоже никто ничего не делает и не собирается. И вот вы говорите, борются с, э, бороться с коррупцией, давайте факты и так далее. С девяносто первого года у нас только и борет, э, государство создает всевозможные комитеты для борьбы с коррупцией. А есть простой метод. Поехать вон в Кончу-Заспу, Золочи, где эти коттеджные поселки, так, посмотреть, какие стоят там дворцы.
Спросить, вот ты работаешь, допустим, судьей там, или еще кем-то, так? Зарплата у тебя такая. Если ты не будешь ни есть, ни пить, то тебе две жизни, три жизни тебе не хватит построить вот эти все коробки. Если ты их построил, отчитайся, где ты взял деньги. Украл, значит, в тюрьму. И конфискация. Вот.
Прозвучало три запитання, розділимо їх на частини. Перше запитання стосувалося податку на додану вартість, друге – процесу приватизації і ваучерів, і третє запитання стосувалося відповідальності наших співгромадян, в тому числі чиновників, за надмірні статки. Давайте, може, по порядку їх, да? Перше щодо П Д В.
Дивіться, давайте ми це питання розведемо на дві речі. Ті питання, що стосуються П Д В чи ваучер, це питання загальнодержавного рівня і це питання там, народних депутатів тощо. Я на сьогоднішній день не балотуюся до Верховної Ради, і в мене після обрання до міської ради не буде тих механізмів, щоб впливати на П Д В чи на ваучери. Ну, в мене немає таких повноважень. Тобто я, е, я можу вам особисто свою думку сказати, да? Тобто поговорити, сказати. Тобто я взагалі, мені подобається грузинська система, да, де там фіксовані ставки там шість відсотків, десять відсотків, да, так разово і, і не платити. Мені це подобається. Да? Я в душі сам ліберал, я вважаю, чим менше податків і чим менше регуляторних актів, тим краще працювати людям. Я сам приватний підприємець, я сам заробляю на себе, на свою сім'ю. Тому я обома руками мінімізувати ці всі речі. Але в мене не буде механізмів цього зробити. Але я з вами погоджуюся. Що стосується боротьби з корупцією. Ви знаєте, те, що робила громадськість, і, наприклад, наш анти-, громадський антикорупційний центр, було завжди більш ефективне, чим те, що робили органи влади. Тому що органи влади рука руку миє, ворон ворону око не виклює. І я вам скажу так, що на, на ті суми, що ми вернули в бюджет, у нас ще більше двадцяти мільярдів порушень, які просто закривали очі і робили вигляд чиновників, що порушень немає. Да? Тобто це... Тому на сьогоднішній день вперше парламент почав розглядати ініціативу, яка сьогодні, це була стаття на «Українській правді», можна подивитися. Турчинов дав доручення Яценюку розробити законопроект, я це буквально прочитав кілька годин тому, який би передбачав конфіскацію майна подібних чиновників. Цього раніше не було. Більше того, раніше навіть не було е, покарання за те, якщо ти внесеш неправомірні інформацію в декларацію про доходи. Ти міг нічого не показати, і там був штраф, щось п'ятдесят гривень чи щось таке. Тобто було ну, смішно, да? Це було... Зараз така ініціатива почалась, да? Сьогодні якраз, бачите, Тому давайте подивимося, в що ця ініціатива виросте. Чи буде конкретний законопроект? Я особисто обома руками за. Да? Тому що мені, наприклад, за мою декларацію не соромно. Я можу показати кожну копійку, де доход, де видатки, як що. Інші, ви правильно кажете, декларує п'ять тисяч, да, а потім а сам катається на...
Вот говорите, помощь малоимущим детям войны. Как это я, вы должны мне рассказать, как это все будет происходить? Как вы планируете это делать?
Є два конкретних механізми. Якщо ми говоримо про допомогу, це має бути із бюджету. Але бюджет – це не резинова така, знаєте, така іграшка, да? І гроші там просто так не з'являються. Бюджет потрібно спочатку наповнити. Да? Бо якщо вам будуть говорити про видаткову частину бездохідної, не вірте, вас обманюють.
Но он есть разрешить.
На початку зустрічі я вам показав, як тільки на трьох комунальних підприємствах і на недофінансованому податку на землі ми втрачаємо майже п'ятнадцять мільярдів гривень. Якщо ці гроші в бюджет вернуться, то ми можемо передбачити відповідні надбавки. Ви знаєте, що вчителі, да, так само такі надбавки отримують. Да, це е, надбавки міського голови ще Омельченко зробив. І інші механізми є. Друге, у мене, як у депутата міської ради, є, буде депутатський фонд. На сьогоднішній день він складає, я чув різні цифри, я не бачив, не можу інформацію отримати, бо там міська рада була дуже закрита.
А у вас есть вопрос?
Одні кажуть шістсот тисяч, другі кажуть мільйон.
Может быть, проблема или у вас нет проблем?
Не знаю, не бачив. Стану депутатом, покажу, буду бачити і прозвітую за кожну копійку.
Спросите. Многое значит. А это я не считаю, что правильно.
Як я працював зі своїм депутатським фондом, який в мене був як у депутата районної ради, і складав сімдесят п'ять тисяч гривень.
Я, между прочим, тоже житель микрорайона. Серьезно.
Я його поділив пропорційно.
Да что я не решать?
Щось йшло на О Ж Х майданчики, щось йшло на школи і на садочки, щось йшло на конкретну матеріальну допомогу людям, які потребували.
Должна быть информация. Вот задайте вопрос. Вот задайте вопрос. Должен быть доступ к информации. Очень многие жители
Під, але не просто, знаєте, там по п'ятдесят гривень там всіх підряд.
Это, это он о себе говорит.
Є питання, є проблема, яку треба вирішити, і є, треба допомогти.
А вы скажите, как, как заставить спросить? Задайте вопрос, как заставить порушить. Вот я вам скажу, нам для встречи триста шестнадцать.
Цей мільйон – це не мої гроші, це ваші гроші, це ваші податки.
Должен
Я просто буду розподіляти їх цільово під те, під що ви будете просити.
я как житель района, меня очень интересует, какая
Крапка.
Нам потрібні е, дійсно дільниці, шерифи, і не треба цю надстройку, яка е, вона, вона тільки займається хабарництвом.
Отже, з- запитання щодо вашого ставлення до е, ліквідації рай- районних відділків міліції.
Ще раз, мені подобається американська система вибраності. Тобто на мікрорайонах є люди, вони обирають і дивляться.
Я взагалі прихильник максимальної децентралізації. Чим більше повноважень і можливостей віддають на низовий рівень, тим краще. Будь-яка настройка зверху – це певні, ну, це зразу корупційні ризики. Да? Тому максимально децентралізувати, максимально знищити і максимально роздати на місця. Мені взагалі, <laughs> якщо говорити про децентралізацію, в багатьох містах Європи немає міських рад, є тільки районні ради. Наприклад, там Відень, Лондон, ну і багато інших міст. Бо люди кажуть, дайте нам повноваження на низ, да? Ми самі розберемося. Навіщо нам десь людина, яку ми навіть потім не будемо бачити? От я прихильник такої моделі. От максимально на низ, люди бачать, люди знають, він живе в сусідньому будинку, він кожного знає поіменно, це працює. А так, як, знаєте, в Москві на всю п'ятимільйонну Москву двадцять п'ять депутатів міської ради. Ну, шукай їх.